Продовжують свою роботу Кременчуцькі новини на телеканалі «Лтава». Сьогодні у випуску мешканці Занасипу поділилися з мером Віталієм Малецьким проблемами свого мікрорайону. Ще дві кременчужанки отримали почесне звання «Мати-героїня» та про улюблену гру мільйонів у Всесвітній день футболу. Мої колеги вже готові поділитися оглядом найцікавіших подій четверга. Почесне звання «Мати-героїня» отримали сьогодні дві кременчужанки. Міський голова Віталій Малецький вручив жінкам нагрудні знаки та посвідчення, що засвідчує їхній статус. Без урочистостей та великих залів в особистому кабінеті міського голови відбулась церемонія нагородження. Усе зафіксувала наша відеокамера. Родини Валентини Бомбіної та Ніни Чубокіної сьогодні у кабінеті міського голови з приємної нагоди.
Це державна нагорода України і правом, делегованим нам і президентом України, і центральним урядом, ми зараз хочемо вручити вам ці знаки, які є визнанням вашого неоціненного величезного внеску в виховання ваших дітей, виховання громадян України, коли ви все життя своє присвячуєте тому, щоб вчити людей, допомагати людям і на прикладі своїх родин показуєте, що міцна родина – це основа будь-якого суспільства.
Після церемонії вручення міський голова Віталій Малецький гостинно запрошує усіх до чаювання. У невимушеній атмосфері між присутніми зав'язується цікава розмова.
У вас тоже вот у отца было 5 детей, да, вот вы шестеро.
Шестеро. Шестеро, да. Ну, одна я пошла в это. Не у всех там одно, двое. Нема дітей таких. Одна я вот така. Ну, раньше жизнь такая была. Понимаете, и как-то легче, как-то весело было.
Это у меня пятеро детей, 12 внуков, 4 правнука. Ну вот уж бабка только раскручивается. Жалко только, что пенсия маленькая.
Крім власних спогадів, діляться жінки з мером і наболілим.
У нас передовой переулок, вот же идет на пожарку, да? Вот так вот. Вот так. Дождь прошел, снег прошел, стоит калюжа, и вот так обходишь, вот так по сторонам. А это ж я иду еще темно. Один фонарь горит на дамбе, а один на Макаренко. Все, а по переулку нет света.
Все, а по переулку не пройдешь. А до Макаренко и до дамбы там 300 метров идти или 400.
И вот это хотя бы передовой засыпать.
Едете вы по Пролетарской, это сам, кулинарно-торговое училище, поворачиваете на Сумскую, забор кончился, все, и тут же наш тупичок, и тут вот этот пустырь.
Да. Да. Ага. Все, я понял, где, да.
Что там? Там весь мусор туда, стройматериал кто какой-то туда.
Да все, что да, да.
Бутылки, и там вот эти, никто не живет, одни бичи вот эти, одни воруют постоянно. Мы всю ночь, если честно, я раза три ночью встаю каждую ночь, собака лает, я только вижу, то то тащит, то то лазят все там. И главное, что этот участок куплен.
Більше години тривала офіційно невимушена зустріч з нагрудними знаками, квітами у руках та почесними званнями мати-героїня жінки полишали кабінет мера.
Забывать.
Да, все.
Вы не старики, вы еще нам фору дадите, да.
Бегают, пока ноги бегают, пока руки работают, да, и голова еще трошки соображает.
Поэтому как бы глаза видят, руки работают, так что все хорошо.
Да, ну все, счастливо вам.
Да, все, удачи вам, да, до свидания, до свидания.
Да. Свидания.
Несанкціонована реклама, численні оголошення, розклеєні на стовпах, дворах, під'їздах, парканах, кольорові папірці заполонили місто. Регулювати питання розміщення рекламних оголошень мають фахівці управління контролю за станом благоустрою. Втім, об'єктивна реальність така. Незаконні оголошення нині наклеєні майже на кожному міському стовпі і біля кожного під'їзду. Відеодокази далі.
Вражаюче, утім, за 5 метрів від адмінбудівлі міської ради на стовпі яскравіє незаконне оголошення. Мабуть, чиновникам відділу благоустрою його зі своїх вікон не видно. Подібні рекламні листівки, згідно з законом, мають розміщуватися на спеціально відведених площах, дошках чи тумбах. Але висять вони на кожному стовпі, як у дворах, так і вздовж проїжджої частини. Кілька років тому за каденції Олега Бабаєва у місті діяла електронна система «Какаду». Тоді на вказані у рекламі номери встановлювався безперервний автододзвін із повідомленням про порушення. Це дисциплінувало рекламодавців від розклейки оголошень у невстановлених місцях. Втім, не стало мера, кудись поділась і «Какаду». У відділі контролю за станом благоустрою просто закрили очі на засилля несанкціонованої реклами. Вона ж процвітає. Численні кредити, позички, скупка волосся захаращують місто. Сподіваємось, що відповідальні за це таки почнуть працювати. І реклама у Кременчуці буде впорядкованою і лише в санкціонованих місцях.
Проблеми першого занасипу вивчав мер Віталій Малецький під час чергового об'їзду території Кременчука. На запрошення мешканців голова міста відвідав мікрорайон, поспілкувався із жителями та окреслив нагальні проблеми і шляхи їх вирішення. Детальніше далі.
Від розбитих внутрішньоквартальних доріг до відсутності освітлення у дворах мікрорайону мешканці першого занасипу поділилися із мером комунальними проблемами.
Треба проасфальтувати трошки по первому занасипу, по 50 років СССР, де знаходиться 55-й дом, 49-й, 47-й.
41, 35, 39 і 31 там є теж неполадки водоканалу, там розрито около 31-го дому, все.
Це внутрішньоквартальні проїзди, ми можемо їх передбачити і в першу чергу поставити у наступному році.
Встановити пандус біля під'їзду, в якому мешкає хлопець із обмеженими фізичними можливостями, просять мешканці будинку 57 по вулиці 50-річчя СРСР.
По центру спланировать вот здесь. Ну, щоб, да, щоб зручно було. Ні, ну так дивіться, от якщо заходиш в під'їзд, ти ж так заходиш, правильно? То десь сюди може його змістити, для того, щоб коляску можна було зручно закотити.
Ще одне звернення від мешканців – привести до ладу незаасфальтовану дорогу, яка від вологи перетворюється на озеро бруду.
Грейдировку, я думаю, сделаем в этом году, это понятно.
Далі Віталію Малецькому показують дитячий майданчик. Нові елементи псує наявність бетонної конструкції часів СРСР, об яку травмуються діти. Її необхідно демонтувати.
Ви бачите, що стоїть?
Да.
Одне таке стояло, убрали його колись давно.
Угу.
Просим, просим, щоб убрали, рішили.
Иван Владимирович, сфотографируйте объект.
А в цьому будинку над під'їздами відсутні навіси.
Иван Владимирович, надо с добробытом посмотреть. Видите, установочные места под козырьки предусмотрены в блоках. То есть ни козырьков, ничего. Оно разрушается и отмостка, и двери, и все. Надо поставить, то есть легкие какие-то козырьки поставить, да.
Вивчивши проблеми мікрорайону, Віталій Малецький одразу дає відповідні доручення фахівцям житлово-комунального господарства. Прощаючись із мешканцями, мер зазначає, буде на постійному зв'язку.
Будьте з нами, і ми
Дякую.
Да,
вас піддержимо.
Дякую.
І ми хочемо не на 2 роки, щоб ви в нас були, а ще, ще, ще.
піддержіть ви нас і ми вас.
Щоб ви продовжали роботу нашого бившого мера, нашого бившого батька.
Да, конечно.
Підбиваючи підсумок, Віталій Малецький підкреслив, для вирішення комунальних проблем потрібен комплексний підхід, зокрема і управляючої компанії. В бюджеті ж наступного року будуть передбачені необхідні для виконання ремонтів кошти.
Не треба великих капіталовкладень, просто треба змінити відношення управляючої компанії і відношення структур житлово-комунального господарства до виконання своїх прямих обов'язків. Деякі питання, звичайно, потребують додаткового фінансування. Це і асфальтування, це і ямковий ремонт, це і капітальний ремонт частини дороги, частини проїзду в мікрорайоні на першому занасипі. Це треба робити вже з наступного року, з весни, і кошти під ці роботи в міському бюджеті також будемо планувати.
Від дорожніх афер Кременчук не застрахований, як і будь-яке інше місто України. Серед автолюбителів кременчужан ходять чутки про шахраїв, які навмисно створюють аварійні ситуації на автомагістралях міста, щоб заробити грошей. Які бувають автопідстави та як не потрапити у халепу, дізнавались наші кореспонденти.
Поки більшість автолюбителів безтурботно крутять баранку своєї машини, дорожні шахраї часу не гають. Застосовуючи підступні прийоми, вони навмисно створюють аварійну ситуацію, щоб перекласти провину за ДТП на чесного водія і отримати від нього гроші. Досвідчені водії, активісти спільноти Drive Help Кремень розповідають, існує кілька видів автопідстав. Із розповсюджених – трюки з різким неочікуваним гальмуванням.
Мы едем, остановились на светофоре. Водитель, который перед нами ехал, когда загорелся зеленый свет, он начал трогаться. Как только он тронулся, соответственно, и мы за ним тронулись, и он резко затормозил. В итоге мы должны были его ударить в заднюю часть автомобиля, а в основном тот, кто сзади ударил, тот виноват.
Кільцева дорога на пивзаводі також є місцем для здійснення автопідстав. Водії відзначають, вони часто спостерігають тут аварійні ситуації.
Постоянно оттуда машины поворачивают, сигналят, считают, что они правы.
Подрізають?
Подрезают, да, и возмущаются потом, догоняют и начинают рассказывать, что он не прав.
Яким чином ловкачі підставляють автомобілістів, хлопці показали на прикладі.
Если бы мы все-таки попали в ДТП, да, то я мог бы выходить в роли того, кто подставляет, потому что я, не нарушая правил, ехал по правому ряду, <laughs> а Вова, нарушив правила, поехал с левого ряда вправо.
Да, в данном случае, получается, автоподставщик был Кирилл, а я как бы жертва, которая должна была в случае ДТП с ним рассчитаться на месте.
Як правило, подібні схеми з автопідставами пройдисвіти проводять із автомобілями середнього класу. Найчастіше жертвами стають водії-новачки, жінки та шофери, які розмовляють по телефону за кермом.
Чтобы обезопасить себя, в первую очередь, не помешало бы иметь регистратор в ситуациях, особенно когда подстава происходит, либо же резкое торможение перед тем, кого подставляют, либо же это как вариант, подставщик может сдать задним ходом, то есть и сказать, что в него въехали. То есть в этих ситуациях регистратор, ну, спасает.
Якщо аферистам вдався трюк і водій став жертвою, хелпери радять не вестись на пропозицію вирішення проблеми через грошову компенсацію.
Если попал человек в автоподставу, в любом случае дожидаться ГАИ, вызывать ГАИ. И лучше всего, многие советуют, это вызывать ГАИ должен тот, кого подставили. То есть, потому что если те люди будут вызывать, могут приехать в кавычках свои гаишники.
Сесть в машину, закрыть окна, закрыть двери и ждать ГАИ. Ну и по возможности, если есть где-то Недалеко знакомые, позвонить им, чтобы они приехали, так как правило, автоподставщиков больше одного человека и более двух. Если вы один, для, так, как так бы сказать, группа поддержки, чтобы была.
Отже, не ведіться на провокації авантюристів. Пам'ятайте, будь-які проблеми можна вирішити за допомогою правоохоронців. Щасливої вам дороги!
Вчора Кременчуцькі новини розповідали про зустріч міського голови Віталія Малецького з потенційними інвесторами з питань сортування та переробки сміття на Деївському сміттєзвалищі. Окрім того, мер проінспектував територію всього звалища та дав ряд доручень керівникам комунальних служб.
Кременчуцьке міське сміттєзвалище оселилося на Деївській горі у 1965 році. Займає площу близько 28 гектарів. За приблизними підрахунками, за час існування на звалище вже завезено 8 мільйонів тонн сміття. А щодня сюди потрапляє понад 180 тонн побутових та промислових відходів. Увесь цей непотріб перегниває, і у глибині сміттєвої гори утворюється родовище метану. Час від часу біогаз самозаймається.
Свалка горит сейчас.
В теле свалки тление постоянное, по всей свалке, внутри.
Метан, если собирается определенное его количество, когда он смешивается с воздухом, он самовоспламеняется.
Бачили місця, де є процес горіння в товщині шару. Бачимо, що дуже велике екологічне навантаження на природу здійснює цей об'єкт, і сортування сміття тут, і раціональне планування території знизить це негативне навантаження.
Задля зменшення негативного впливу відходів на навколишнє середовище у 2009 році на звалище побудували факельну установку. Підземний газ видобували та спалювали у факелі.
Сюда попадает газ через конденсатную шахту. С помощью генератора он проходит по трубам и попадает в факел. Факел служит для сжигания его. Температура сжигания примерно 800-1000 градусов.
Втім, наразі факельна установка не працює.
То есть сейчас газ не собирается, или собирается, он выбрасывается просто через систему в воздух.
Нет, он выходит через свалку.
Ну, оборудование простаивает, надо же запускать его.
Хорошо.
Це теж проєкт, який не треба забувати, його треба проаналізувати, подивитися можливі варіанти його розвитку і, звичайно, підтримувати, тому що великі капіталовкладення є, система фактично працює, вона може бути дооснащена і запущена, і виведена на ту проєктну потужність, яка була закладена під час підготовки цього проєкту.
Окрім того, міська влада зацікавлена, щоб звалище не розросталося та стало рентабельним. Нагадаємо, Європейський інвестиційний банк розглядає Кременчук в якості потенційного партнера. Тому наразі триває процес вивчення складу відходів на вміст синтетичних і органічних компонентів. Це дозволить реалізувати пілотний проект організації сортувальної лінії на сміттєзвалищі. Проект дозволить не тільки зменшити об'єм наповнення звалища, а і заробляти на смітті. У той же час мер Віталій Малецький наголошує, як важливо ліквідувати всі стихійні звалища у Кременчуці, таке як на вулиці Чкалова.
Там один и тот же человек вывозит один и тот же мусор. То есть они где-то меняют окна и ведет, ну, то есть старое законопачивание, то есть обрезки пластика, то есть и человек систематически вывозит. То есть навалено было позавчера, сегодня утром ехал тот же самый вид мусора.
Кременчужанам варто знати, що недорого вивезти крупногабаритні відходи, такі як, наприклад, залишаються після будівництва.
В принципе, не так дорого его сюда и вывезти.
Это недорого, это не проблемно. Приехал человек на КТП, рассказал, какие у него отходы, посчитали плотность его, или он покупает талоны, самостоятельно вывозит сюда, или нанимает нашу машину, мы приехали, загрузили и вывезли.
Угу.
Ну, чуть-чуть получается дороже за доставку.
Ну да.
А вулиці Кременчука без смітників та звалищ стануть привабливими та комфортними для всіх мешканців міста.
Інтернет-видавництво «ЮА-Репортер» склало рейтинг найбільш читаючих міст України, і Кременчук посів у ньому 25 місце. Що і як читають кременчужани, дізнавалися журналісти Кременчуцьких новин.
Кременчук – читаюче місто. Але що полюбляють кременчужани більше – класичну чи сучасну літературу, електронні чи паперові книги? Давайте дізнаємося у них.
Однієї чи двох чи кількох улюблених книг немає. Улюблені книжки такі, які прочитаєш і є про що подумати, і щось корисне знаходиш для себе. В мене є електронна книга, я її дуже хотіла, і вона зручніша, ніж паперова, але все ж я люблю читати і паперові книжки. Для своєї дитини намагаюся купувати.
Які книги вам подобаються найбільше? Які автори?
Класика.
А чи користувалися ви електронною книгою?
Ні. Я візуал. Люблю тримати в руках.
Тільки паперові.
Да. Щоб листувати, дивитись.
Які автори, які книжки вам подобаються найбільше з усіх?
Очень многие. За мою жизнь я прочитала настолько много, что мне трудно выделить любимых. Я очень люблю Чехова, Толстого люблю. Вот. Немного недолюбливаю Достоевского теперь. Булгаков, естественно. Поэзию мне вот очень люблю поэзию, но не Есенина.
Паперові чи електронні книги?
Паперові. Дуже люблю книжки. Книга для меня — это что-то сакральное такое. Я люблю взять в руки книгу. Вообще книгу люблю. Вот. Поэтому электронный вариант меня не устраивает.
Незважаючи на можливості електронних книг, більшість опитуваних кременчужан віддають перевагу паперовим виданням. Дуже високою популярністю користуються українські автори, класика та фантастика.
Бажання різні, в залежності від віку, в залежності від того, яку ціль має виконувати книга, чи то для задоволення, чи з практичною метою, чи комусь на подарунок. Українська література користується попитом. Сучасники і Жадани, Андрухович, і повертаються до класики, до Костенко. Багато книжок про Майдан, про АТО. Купує і молодь. Після стипендії у нас є постійні покупці, які теж слідкують за новинками і Купують літні люди теж на подарунок онукам, дітям.
Але справжній книжний дух можна відчути лише у царині книг, тобто у бібліотеці. Тому ми завітали саме сюди.
Читають Жадана, читають Андруховича, читають Любко Дереша, читають Ірену Карпу, Володимира Лиса читають. Його роман «Століття Якова» я рекомендую всім прочитати від старого до малого, того що він навчає людей бути людянішими. Українська книга, вона вчить доброму, вчить любити свою батьківщину. На жаль, більше літніх людей, але з того року почалася така тенденція, що молодь почала йти до бібліотеки.
Отже, неважливо, будете ви читати паперову книгу чи електронну, але слід пам'ятати слова Олександра Блока: «Книга – велика річ, поки людина вміє нею користуватися».
За рішенням Організації Об'єднаних Націй, сьогодні, 10 грудня, відзначаємо Всесвітній день футболу. І це не випадково, адже у світі більше 120 мільйонів професійних гравців та незлічена кількість любителів. І називають футбол грою номер один теж не випадково. Його популярність у світі на найвищому рівні. Наш Кременчук – футбольне місто. Футболом тут захоплюються, живуть ним, грають у нього. І нам є чим пишатися.
Нам є чим пишатися. Футбольний клуб «Кремінь» традиційно представляє наше місто у змаганнях серед професіоналів. Кременчужани виступають у другій лізі чемпіонату України з футболу. Дитячо-юнацька спортивна школа – одна з найкращих не тільки у Полтавській області, а й в Україні. Тільки уявіть, щодня з 8 ранку до пізнього вечора не буває вільним футбольне поле Кременчуцького стадіону «Кремінь-Арена». 450 вихованців ДЮСШ підвищують та відшліфовують там свою спортивну майстерність під керівництвом 10 тренерів-професіоналів. А ще наші юні футболісти аж ніяк не пасуть задніх у різноманітних змаганнях.
На данный момент наша школа детская является одной тоже из самых ведущих как в Полтавской области, так где-то и на Украине. Так как наши дети четыре возраста играют в высшей лиге чемпионата Украины, а как мы все знаем, в этой зоне у нас участвуют такие команды, как «Динамо Киев», «Шахтер Донецк», «Днепр», Днепропетровск, «Металлист», две команды интернаты. И наши ребята занимают почетное в общем группе четырех, я имею в виду возрастных групп, шестое место. Так что это на уровне такой грандов, как «Динамо Киев» и «Шахтер», все остальные, то это очень хороший результат.
Надзвичайно тішить і те, що кременчуцькі депутати розуміють важливість розвитку цього виду спорту у нашому місті. Адже футбольний клуб «Кремінь» і перша команда, і дитяча школа – це потужна інфраструктура, яка потребує значного фінансування.
В этом году сейчас, в частности, формируется бюджет на 2016 год, где, насколько я знаю, планируется гораздо большая сумма, чем в том году, именно на детско-спортивную школу, где будут предоставлены детям побольше и возможности это посетить Турниры и провести официальные соревнования, ну и также, как говорится, где-то их приодеть, какую-то купить форму и все остальное.
Футбол житиме у Кременчуці, допоки ми будемо у нього закоханими. І цієї любові у нас вистачає.
Я хотел бы поздравить поистине наших кременчугских болельщиков, настоящих болельщиков, с этим прекрасным Всемирным днем футбола. Ну и пожелать им, конечно же, чтобы они видели как на экранах телевизоров, так и на футбольных стадионах только честный, красивый и результативный футбол, который будет радовать нас всех.
І на черзі інформація від синоптиків. Впродовж завтрашнього дня очікується хмарна погода. Вночі та вдень можливий сильний туман. Температура повітря вночі і вдень від 0 до мінус 1. Дякую за довіру і до зустрічі в ефірі вже за добу.